Трррр, барабанна дріб, неперевершений, один з моїх найулюбленіших спікерів, Маг Веліар.
Ти одна з найяскравіших, найталановитіших ведучих езотеричних каналів, яких я знаю.
Про твій особистий шлях, про те, як ти дійшов до того, щоб стати магом.
По материнській лінії у мене йдуть сумські відьми.
Що спіткало цьому?
Стало зрозуміло, що це все було нещиро.
Чому саме цей шлях?
Я священник в якомусь селі, там і, там і люди, і все так далі, і я неповноцінний.
Люди не знають, куди вони лізуть.
Померли. Його батько одночасно, в один рік, його батько, його там брат якийсь чи хтось.
Це дуже важко.
Звинувачують мене, інших, що ми куплені, що от нам заплатили за ефір, ми вийшли і підтримали Зеленського.
Люди недооцінюють.
Думають, що ми не є людьми, ми є тільки небожителями.
Житимеш у Швейцарії, програмуєш собі майбутню реінкарнацію.
Так. От я головний жрець, верховний коронований жрець. Це ж все не в цьому житті, це все прописано.
Робимо все для того, щоб наближати нашу перемогу.
Підписуйтесь на пані Вероніку. Канал буде класний, я знаю, у неї класні ідеї, вона ділилася з ними, це ж супер.